Всім привіт! Трошки потеплішало на дворі і повитягували свої мопедики. І в нас сьогодні на ремонті буде ось такий Honda Fit. Ремонт дуже простий. Загубили ключі, замінити треба замки. Я вже тут почав трошки робити, підкручувати болти передні, без болгарки не обійшлося, прийшлося прорізувати. Щоб відкрутити, він настільки заснидів, що просто капець. Ну і пластик тут теж дивлюсь, не фонтан, десь заїхали, щось загнули. Ну, ніби буде простий відос, типу, але бувають всякі нюанси, що по дротах не сходяться, по фішках. Зараз ми це все будемо виясняти, дивитися, будемо міняти. Замки підходять, що від Honda Dio двадцять сім, да, навіть тридцять чотири деколи такі стоять замки, Honda Fit, ще там якась Honda теж підходить такі самі замки. В них майже всіх однакові. Зараз будемо це все виясняти, розбирати, дивитися. І саме проблемніше це буде треба відкрити бак. Не бак, а сідушку. Сідушку там залізти, я дивився, блін, ну це просто нереально. Ось так може буде краще видно. На столі просто скутер стоїть, інший. Ось. Ще такий ремонтую. Ну, це вже такий трохи проблемний скутер. Тут, я не знаю, тут дуже багато знімати. Не хотів я то знімати, показувати, там дуже довго воно розтягнеться, може і на місяць. Я потім не знаю, чи зліплю то докупи тих кусочків тих відео, і потім в кінці нічого не вийде, тільки шкода знімаєш. А тут такий невеличкий ремонт, і я думаю, буде цікаво подивитися, що тут і як тут. Може комусь теж треба буде поміняти замки, чи відкрити, наприклад, елементарний багажник. Як я буду відкривати? Все буду пробувати ломати. Ну, інших варіантів нема, бо я не знаю. Деколи тут можна було підлізти. Тут тросик де. Продовжимо. Саме найпроблемніша тема — це багажник. Будемо ломати. А що робити? Я беру ключ від бензопили і просто прокручую. Все, сідушка відкрилася. Там просто тросик, ви просто його натягуєте і воно починає тягнути замок і відкриває. Сідушка така, як в три четверті. Прикольно? Ну, цей замочок, що закриває. Тепер, щоб нам долізти до цього, треба скинути сідушку і, можливо, пластмасу, не знаю, зараз будемо розбирати. Але замок відкритий, проблема рішена, саме головна. Ну, не знаю, може трошки там тросик погнули, але ми його вирівняємо. Зараз я скину сідушку, там дуже просто два болта згори, два болта з долини. Цей, що закриває лапку, і витягуємо догори. Хочу вам показати, що робиться під сідушкою. Та як в Жигулі. Ключики, болота, щоб болтів не видно там взагалі. Що там робиться? Там ні болта, ні взагалі признаки. Ну, можна бараболю садити, там що хто побажає. Якийсь ключ свічний, накидний якийсь, шпилька, ну я навіть не знаю, що нею там. Якісь болтики. Та як Жигуль, колись в Жигулю так возилися. Ну, просто. Не знаю, в такому скутері це не потрібно. Він якщо їздить, то їздить, як ломиться, то ломиться.
Болти на дорозі тобі такі не поможуть, це точно. Для чого це возити з собою, я не знаю. Ну окей, я там майже вже відкрутив. Можна догори підривати сідушку. Так, ще гумочку на масляному баці. Так, гумочку забрали. І все. Ще цю защолочку. Опа! Зараз піду на двір, висиплю то все сміття. Ключики позбираю назад. Так, ось і наш замок. М-м, так, так, так. Що, мучитись, не мучитись, не знаю. Зараз я подумаю, чи мучитись, чи не мучитись. М-м. Трошки погано, але нічого. Ось цей тросик, що я казав, що ми за нього потягнули, то що тут трохи сталася печаль. Ну, а я що зроблю? Інакших варіантів немає. Так, це є штопор від замка. Так. Так, ми це все витягнемо звідти, що нам вийде. Так, головне тросик зняти з тої штуки. З того замка тросик зняти. Так, тепер треба витягнути його звідти. Зараз покажу, що сталося після моїх маніпуляцій. Так, треба взяти якісь маленькі кусачечки. Вломалося кріплення тросика через те, що я так зробив. Ви так само зробите, ви теж поломите. Ось, є. Відломався цей фіксатор, що защолкується на кріплення. Ось це. Ось тут воно мало би триматися. Я відломав, бо коли потягнув, ну, воно почало лом- крутити і відломало. Ну, щось зараз будемо думати, зараз будемо клеїти якось. Треба буде спасати ситуацію. Головне, замок ми витягнули. Ось замок. Так, а замки то не такі. Замки не підходять. Тут замок такий у нас, але чо? Шкріплення є під нього? Чому нема такого? Не розумію.
От бачите, є вже нюанс. В комплекті є ця бляшка, а от іменно цього замка. Ну, зараз, блін, покажу, бо я то говорю. Показую все одно. Ось є кріплення, таке як на нам потрібне. І мав би бути ще в комплекті е, ось такий, ось такий замок, що тягне тросик. Тут його нема, тут є такий рычажок, який підносить. Ну, вже не підійде. Не той комплект, нічого не підійде нам. Тільки дурно розбирав. Що робить? Що будемо робити? Навіть не знаю, що робити. Що робити? Буду заказувати такий комплект замків, так як треба. Так що. І відео записав, і прийдеться чекати знову тиждень, поки прийдуть замки. Ну нічого, може зразу пошукаємо тросик десь такий. Ну я думаю, краще тросик вламати, ніж зараз поламати пів пластмаси, щоб витягнути той замок. Ну окей. Зараз я тут все рішу з тим замками. Прийдуть замки, та й будемо продовжувати знімати. Так що, до зустрічі. Так, ось і нарешті дійшла очередь до цього скутера. Не міг я ніяк знайти цей замок. Не знаю, скільки вже простояв, може тиждень, може скільки. Знайшов я вже нарешті цей замок. Не простий замок, а такий, як треба. Ось він. Всередині. З діодом, чи як там, стабілітроном, коротше. Зараз для того, щоб перевірити, чи все окей, чи цей замок підходить, відключаємо фішечку. Є фішка. Підключаємо. Так, не тим боком, цим боком. Ну, так легко, і він продається сам, без замків, прийдеться це все переробляти. Брати ще один комплект замків і це все робити. Ну, коротше, що маємо, то маємо. Так, крутить. Ну це ще крутиться півбіди. Зажигання він нам включив, плюс дав на акумулятор. Тепер нам треба його завести, але він зараз буде диміти, як заведеться. Краще надінемо витяжку, а то мене не буде видно. Надіваємо витяжку. О, тепер точно буде добре. І пробуємо завести.
Нема нікого вдома. Беремо, знімаємо, підзаряжу трохи акумулятора за той час, поки буду міняти замок. Я думаю, що замок працює. Ну, наверняка точно прийдеться ще. Такий акумулятор все в маслі. Бідні, його залило маслом і в болоті трошки. Тут почорнів. Аж колір змінив. Ставлю його на зарядку. За той час буду міняти, поки акумулятор буде заряджатися, поміняю замок, прикручу так, як має бути. Ну, наверняка я краще відкручу. Навіть не відкручу, поставлю зараз свічку, подивлюсь, чи іскра є. Ну, давайте ще так. Щоб не від'єднувати, то все. Свічка, свічка. От така свічка. Як то кажуть, не переривати зйомку. Я вам зараз зразу скажу, чи все працює, чи не працює. Так. А, блін, нема цього. Ну нічого, не злапки тут. Коротше, іскра б'є. Повірте мені на слово, так що міняю я замок, ставлю і будемо пробувати далі заводити. Я надіюсь, він заведе. Хочу вам показати. Тут вже з болтика що зробили. Ну, наскільки хотіли його відкрутити, що злизали повністю, не могли відкрутити. Ну, прийшлось нарізати ось. Буде вже на таку, не хрестова, а проста отверточка. Відкрутив цей замок, добре, що є гарна викрутка, яка це все відкручує злизані. Відкрутилося, все гарно зробилося. Зараз проріжемо ще на цьому болтику і закручу новий замок вже на такі. Бо вони гарно в потай заходять і не будуть заважати, не будуть виступати, щоб не закручувати інші, щось там на це не робити. Буде ось такий, як то кажуть, маленька поправочка. Ну нічого, збираємо далі. Зараз прикручу і будемо пробувати заводити. Так, чудово! Відкрутив я ще повітряний фільтр. Ну, як завжди, він у всіх в нормальному стані, та як завжди, нічого нового. Він, по-перше, сухий, з нього сипеться дуже. Поставимо гарний пропитаний в маслі фільтр. Це викидаємо. Ну і тут теж таке саме, от, скільки болота за фільтром. Ну, значить, поршнева там. Ну, ще компресія є, але це вже ненадовго лишилося. Пшикаємо очисником карбюратора туди. Пробуємо його завести. Включаємо зажигання. Ох! Ще й глушитель пускає, нічого собі. Ну, ще чуть-чуть.
Ладно, тут, коротше, ви бачите самі, глушитель пускає, димить все попри трубу. Ну, взагалі, моя була задача це поміняти замок просто. Ну, а я вже додатково ще щось роблю. Як завжди, хочеться зробити для людей все краще. Не знаю, не завжди це оцінюють. Завжди по тому, а ви на що то робили, я би то сам все зробив. Ну добре. Завели, завели, фільтр поміняємо. Може і не міняти. Ну, поміняємо. Спасемо цей мопед. Вже ладно, що скажуть, то скажуть і власники. Поставлю ще новий фільтр. І все, і на цьому будемо зараз ще поставлю сюди замок від іншого комплекта, бо тому що цей замок з цим датчиком тільки окремо продається. Не знаю чому так, така зараз комплектація. Колись він був і в зборі. А зараз буду щось хімічити з тим. Фу, як він димить. Ух. Зараз буду сюди чіпати замочок. Якось зараз тим тросиком буду чіпати, не знаю, чи там щось. Ну, зафіксую туди з того комплекта, що я маю іншого. Ну і покажу вже, як все працює, всі замки працюють, відкривається і він заводиться. Ну добре, покажу вам це все. Знаєте, майстри тут вже були. Бачите, дивіться, як насверлили дірочок. Замало йому було через це тягнути. Ну, це вже був перший признак того, що вже треба дивитися до карбюратора, вже регулювати, що йому не вистачало повітря, що його заливало, багато бензину ніби йшло. Повітря йому було замало, бо тому що тут було все забито, воно потягнути не могло повітря, і воно трояло, їхати не хотіло. Коли знімали кришку цю, воно їхало краще. Коли надівали, воно їхало тупо. Ну, блін. Ну, це саме рішення, це всі так роблять. Я вже не перший раз бачив. Деколи тут діру сверлять велику таку. Ну, все нормально. Тут от дірочка, кому вона там помішає. Ось таке. Хотів вам ще показати. Знайшов я, коротше. Е, знайшов, зробив. Е, тросик я знайшов просто. Цей тросик буде міняти, що довше, ну трошки більше петля буде, то нічого. Ну, відламалося. Я думав щось клеїти, але знайшовся тросик, поставив другий тросик. І що я зробив? Я взяв з комплекта інший ключ, наприклад. Він був. Е... Тут стояла ось така. Це як двадцять сім підносити догори замок. А тут у нас тросик. Я це зняв з нового, зняв і зняв з старого. Ось. Це було на старому. Я його зняв, поставив на новий замок, що ж тепер буде на тросик. Вибив, розсверлів, заклеїв. Все, воно тримається, нікуди воно не дінеться. Там ще плюс забитий такий штирок. Ну, це зробити, це, блін, вартує чогось помахатися. І... Але в комплекті йшло ось на цю штучку, типу, що воно розраховано, але стояло на таку. Ну, блін, цей комплект, це, це просто щось. Ну, я не знаю навіть, як це сказати.
По яких принципах вони збирають ті комплекти, що вони насипають, а там, а давай ще то кинемо, то може, а там вже розберуться собі. Може, що з того всього то й зліплять. Але тут вже ось такий замок, він не підійде туди. Навіть на вуха він туди на кріплення не підійде і немає тої штуки. Так що замок прийдеться лишити. Взяти з комплекта один ключик і продавати окремо. Ну, поможемо людині. Цей замок будемо продавати окремо. Потім хтось купить цей замочок і буде знати, що там може відкрити бардачок. Ну, я думаю, це, блін, дуже рідко, щоб ця людина дізналася і там пішла і це зробила. Ну, хто ж це буде знав? Нічого, про це нічого ніхто буде знати. Таке не дізнається. Я ж то не скажу. Добре, закладається все зараз на скутер. Тросик, цього, і покажу вже, що все працює, закривається, відкривається. Так, ось і такт готовий. Будуть тепер мати два ключа запасних на замок зажигання. Все заводиться, все працює, все чудово. Я позначив ключ від сідушки. Сідушка закрита. Раз, відкривається, все чудово, закривається, проблемно. І це зразу ключ від бака. Теж відкривається, все чудово. Ось такий ремонт заміни ключів. Ну, блін, не так все легко вийшло, як здається. Так що майте на увазі, перед тим, як ти купляти якийсь ключ, замок туди-сюди, треба перше розібрати і подивитися, скільки дротів, яке кріплення, ну від чого тут все залежить. А потім вже йти і купляти якийсь замок. Ось такий получився відосик. І на наступне відео хочу вам показати, є тридцять четверта Honda. Проблема не заводиться після зими. Тоже цікаво, що ж там. Тут же трошки дивлюся, якісь ремонти були, щось все погнуте, все щось повідставало там, ну дуже цікаво. Або є ось така коса тример, Штіль F S п'ятдесят п'ять. Теж буду зараз робити, так що можете вибрати, яке краще вам відео перше подивитися. тридцять четверту чи тример, яке хочете переглянути, можете написати. Так що все, всім щасливо, до зустрічі!